Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що справжня радість не залежить від зовнішніх обставин якихось, а вона коріниться сугубо у стосунках наших з Богом. І так, в сьогоднішньому Євангелії ми знаходимося посеред прощальної промови Ісуса, молитви, яку промовив Господь наш Ісус Христос напередодні свого розп'яття. Ця молитва розкриває нам для нас серце нашого Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, як Ісус дивиться на небо і звертається до Отця і каже: «Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб Син прославив Тебе». Тут Ісус Христос визнає, що Його час закінчився тут на землі і добігає кінця, і Він прагне слави Отця вже понад усе. Ісус продовжує говорити про дану йому владу дарувати вічне життя всім, кого Отець віддав йому. Він визначає вічне життя як пізнання єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого Він послав до нас на землю. І ми тут бачимо в цьому уривку в Євангелії, що Христос молиться не тільки, дивіться, Він знав, що Він буде розп'ятий, але Він тут молиться за своїх учнів. І не тільки за учнів, а й за тих, хто увірує в Нього та в Його проповідь. Бачите, ми не забуті ним і не покинуті, навпаки, ми тісно пов'язані з Його серцем, з серцем, яке молиться за нас, за наше благополуччя і за єдність. Ключовою темою, яка виникає в цьому уривку, є єдність. Ісус палко молиться за єдність своїх учнів, висловлюючи своє бажання, щоб вони були єдині, як Він і Отець єдині. Ця єдність є просто зовнішньою, поверхневою, але ще краще вона повинна бути в нашій любові, в наших молитвах один за одного. Ми можемо сперечатися, ми можемо <laughs> навіть ненавидити один одного, але ми повинні друг друга прощати і тим показувати, що ми єдині, і щоб люди бачили, дивлячись на нас, що ми єдині, значить ми віруючі по-справжньому, а не сваритися, як у нас часто буває у християнських спільнотах і різних конфесіях. Бо саме через нашу єдність Світ побачить і пізнає Христа. Якщо в нас немає єдності, то люди, дивлячись на нас, розочаруються в Христа, і ми повинні бути для них взірцем. Крім того, Ісус говорить про те, що Його учні перебувають у світі, але не про світ. Як послідовники Христа ми покликані бути сіллю і світом для людей. Люди, дивлячись, я вже казав, і люди повинні, дивлячись на нас, розуміти, що Христос є, і спасатися, бо ми повинні бути взірцем. І бажано не таким якимось наружним, а відвертим, іскреннім, милосердними. Не маємо права якогось там засуджувати. У нас всіх буде судити Господь наш, а ми хто такі, щоб когось судити? Що ми можемо зробити максимально, так це дивитися за своїми гріхами, бо у нас їх, як казали оптинські старці, якщо хтось за кимось щось бачить, це говорить о тому, що в ньому є вже бревно, і він сам такий в душі. Може, він наружно так нічого не робив, а в душі такий самий, бо святі люди не бачать чужих гріхів. На цьому, мабуть, амінь.